Сьогодні готуємо страву вареники з картоплею і гречкою. Ці вареники готували е, як на свято, так і на будень. Вони є дуже ситними і смачними. Замішуємо звичайне тісто на вареники. Тісто має бути еластичне, не липнути до рук. Це заварне тісто. Для начинки варимо картоплю і е, розтовчуємо її у пюре. І окремо варимо гречку звичайним способом. На е, олії пережарюємо цибулю, обсмажуємо і змішуємо. Коли тісто постояло, трошки відпочило, тоді звичайні вареники ліпимо. Кладемо начинку і защіпуємо, як звичайний вареник. Вареники наліплені, вода кипить, ми кидаємо вареники у окріп. Коли вони піднялися, ми їх дістаємо з кип'ятку, поливаємо вареники шкварками. Це дуже смачно і дуже ситно. Подаємо вареники із лінивою капустою і грибною мачанкою. Смачного!